Привіт! Сьогодні хочу поговорити про елементарні стосунки між керівником і підлеглим. А, дуже я була і на місці керівника, і на місці підлеглих, і, звичайно, коли я була керівником, то в мене були свої керівники. І я точно знаю, що для підлеглих дуже важливо отримувати фідбек, тобто зворотній зв'язок від керівника. Навіть якщо людина зробила щось не так, недостатньо правильно виконала ваше завдання, все одно важливо давати зворотній зв'язок. Будь-який керівник сприймається підлеглим як тато або мама. І, звичайно, підлеглому дуже важливо, щоб він розумів, в якому напрямку він іде. Тому, шановні керівники, не забувайте про ваших підлеглих і завжди або хваліть їх, або давайте зауваження, але дуже в коректній формі. Ваша Дроздова.